Hey guys! Сьогодні ми з вами спробуємо розібратись в логіці англійської мови. Буде ввідна частина, вона дуже важлива про те, як навчається мозок дорослої людини, тому не перемотуйте, будь ласка, це для вашого ж блага. Друге, ми вивчимо 10 дієслів з асоціаціями, а це означає назавжди, та розберемося з логікою теперішнього простого часу англійської мови Present Simple. Для енергетичного балансу тисніть вподобайку, напишіть коментаря та обов'язково підпишіться на канал. Якщо чесно, мене ваші вподобайки та коментарі дуже мотивують записувати нові відео. Тому давайте домовимось з вами, якщо хочете, що я буду вашою мотивацією для вивчення англійської, а ви моєю для того, щоб я не припиняла виставляти відео на YouTube та допомагати вам легко з насолодою вивчати англійську. І так, погнали з першою важливою вступною частиною. Я люблю казати початківцям: будьте попугайчиками, повторяйте за вчителем все, що чуєте на уроці, ну, звичайно, на потрібній стадії цього уроку. Також при перегляді відео англійською мовою зупиняйте його, повторюйте за спікером, що називається shadowing ом, це техніка shadowing, і вона круто працює для того, щоб поправити свою вимову. Плюс багаторазове повторення структури якоїсь закріплює нейронну мережу цієї структури в вашому мозку, і вона стає автоматичною, тобто її відтворення вами не вимагає жодних зусиль. Це, як знаєте, колись нам не дуже вдавалося навіть зуби почистити маленькими, так? Але шляхом щоденно багаторазового повторення ми закріпили цю дію в мозку. І тепер під час того, як ми чистимо зуби, ми можемо слухати якийсь підкаст чи розмовляти з мамою по телефону. Саме тому я завжди наголошую на багаторазове та інтервальне повторення. Для цього я зняла відеоінструкцію, як користуватись додатком Quizlet. Отже, повернемось до попугайчиків. Так навчаються діти від 0 до 7 років. В них ще не розвинена префронтальна кора. В них засвоєння мови відбувається за рахунок повторень, спостережень, інтонацій, практичної діяльності, імітації та під впливом навколишнього середовища. Це так зване імпліцитне навчання.
Пішли складні слова.
Це навчання через досвід, без активного аналізу або свідомого структурування інформації. Для дорослих ця стратегія працює, але в поєднанні з експліцитним навчанням, навчанням через досвід, пояснення, аналіз та інструкції. Ну, тому що дорослих насправді бісить, вони вчать, вчать, повторюють, повторюють. Вони такі: ні, ну поясніть мені чому. Вони хочуть зрозуміти хоч якусь логіку в цій мові, або знайти асоціації у своїй рідній мові.
Це, до речі, відповідь для тих, хто ненавидить усі ці правила в англійській мові. Насправді, коли дорослий учень починає вивчення, йому треба ці правила. Він хоче хоч щось зрозуміти, чому так, хоч щось вивести для себе, якусь логіку, якесь правило. Експліцитне навчання – це усвідомлене засвоєння матеріалу. У дітей це навчання відбувається після 7 років, коли вже формується префронтальна кора. Тож як раціоналізувати цю складну, незрозумілу для нас мову, зрозуміти хоч якусь логіку? І слова в цій мові не так читаються, як пишуться, і купа часів, і do, does, і have, і голова обертом. Давайте трішки з вами розберемося. Ще одну важливу річ хочу сказати. Колись мені викладачі англійської говорили, що в мене розвинуте чуття мови. Що таке чуття мови? Ну, скажімо так, це коли логіка мені не дуже цікава. Я просто відчуваю, що отут сказано окей, а тут якось не окей. Як розвинути чуття мови? Треба наслухатись цієї мови через пісні, через фільми, серіали, через іноземне середовище. І поділюся з вами цікавинкою такою історією з мого насправді <laughs> досвіду навчального. Останній раз в мене на уроці сиділа носій мови канадка. І коли я пояснювала випадки вживання past simple і present perfect, вона була дуже зосередженою, і мені так виглядало, ніби вона вчиться цього разом з моїми учнями. І в той момент я попросила в неї підтвердження моїх слів, на що вона мені сказала: чесно, я не знаю. Я просто відчуваю, що тут треба вжити цей час, а тут треба сказати ось так. На початку, на жаль, воно з вами так може не працювати. Це працює для дітей, коли вони маленькі, коли їм все цікаво, коли вони з цікавістю підходять до всього, не бояться помилятися. Так то так, не так то не так, а дорослому поясни все. Експліцитне навчання. Ну то давайте, щоб наше відео не було досить таки теоретичним, запам'ятаємо з вами 10 дієслів, дуже поширених в англійській мові. Звичайно, вони для початківців, тому запам'ятовуємо на основі асоціацій. Після чого ми перейдемо до пояснення логіки теперішнього простого часу в англійській мові Present Simple. Ось список дієслів, які ми з вами розберемо. Тому ті, хто вже знає ці дієслова, не гайте свій час на це. Поїхали слухати логіку Present Simple в англійській мові. Отож, play. Як запам'ятати play – грати? У кожного з вас є свій улюблений плейлист. Play – це грати, list, list, список, так? Улюблений список пісень. Отож, щоб послухати, ви кожен раз натискаєте play, грати. Просто-просто. Згадуємо, як запам'ятати слова назавжди. Уявляємо дуже яскраву асоціацію, записуємо це слово, вимовляємо вголос тричі. Play, play, play.
А потім відбувається інтервальне повторення. Відео про те, як запам'ятовувати слова назавжди, та інструкцію з користування Quizlet, додаток для інтервального повторення слів, я закріплю під цим відео в описі або в першому коментарі. Давайте фразу з play. Грати у футбол. В англійській просто грати в футбол. Тобто play football. Не play in football, а play football. Ось така логіка. І далі та сама логіка з усіма видами спорту. Грати у теніс – play tennis, play basketball, play hockey. Їдемо далі. Дієслово work – працювати. Чоловік приходить з роботи такий втомлений і воркає на тебе, і воркає. Ну, знаєте, дехто каже, воркає в значенні бурчати. От 100% у вас в житті була така ситуація, коли ваш чоловік чи дружина приходили з роботи втомлені, все не так, настрою нема і воркають. Воркають. От, асоціація, згадуємо негативну емоцію, яку подарував нам наш чоловік або дружина. <laughs> І от воркає на мене і воркає, work, бо напрацювався, work, робота. Робимо далі все по списку. Я не буду тут повторюватися, як запам'ятати цю асоціацію назавжди. Все в попередньому відео. Walk – ходити, гуляти. Є заправка WOG, звучить майже так само, як walk. Walk. Wog, воно там приглушується г і чуємо ніби к. Та? Уявляємо, що ми йдемо на заправку WOG. Ми гуляємо до заправки WOG. У нас звичка така щодня після обіду прогулюватись після роботи до заправки WOG. Там попити каву, зустрітись з друзями, уявляємо ці прекрасні відчуття. Просто сидіти собі, попивати каву, розмовляти з друзями і ще й walk, прогулятися, так? Є. Ми прогулюємося до чогось. В англійській мові ще треба нам оце прогулюватись до заправки. Нам треба to, walk to. Ми прогулюємось до чогось. Walk to the store, наприклад, прогулюватись до магазину. Walk to, так? Наступне слово з цієї ж категорії слів алкоголіків. <laughs> У мене теж є відео на цю тему. Talk. Talk. Говорити, розмовляти з кимось. Talk to somebody. Talk with somebody. Також про ці дієслова у мене є прикольні відео на YouTube моєму. Ну, де зараз молодь розмовляє зі своїми друзями? Звичайно, в мережі TikTok. TikTok. Годинник каже TikTok. Можна собі уявляти, що годинник так говорить TikTok, talk. Так? Це годинник розмовляє. Talk to me, поговори зі мною. Talk to your mom, поговори зі своєю мамою. I talk to my friends. Я говорю з моїми друзями. Where? Де? On TikTok. В TikTok. Бачите, англійською на TikTok.
Українська логіка у Фейсбуку, у Інстаграмі, у Тіктоці, так? Англійською на Фейсбуку, на Інстаграмі, на Тіктоці, on Facebook, on Instagram, on TikTok. I talk to my friends on TikTok. Look – наступне слово. Виглядати або дивитися. Асоціації можна утворювати шляхом слів з інших іноземних мов. Зараз почну плюватися, але хай буде look. Це в англійській лук, це з російської цибуля. Тьфу. Ну, і уявляєте, ви різали цибулю і плачете. От як ви в цей час виглядаєте? Боже, як я виглядаю, який в мене вигляд? Look – це також і вигляд. Так, англійська мова класна ще тим, що одне слово може бути і іменником, і дієсловом. Look – вигляд і look – виглядати. Look – або цибуля, і ви плачете, або, знаєте, це слово все рівно проникло вже у вживання українською. Ви, о, який в тебе лук сьогодні, тобто який в тебе вигляд сьогодні. How do I look? Як я виглядаю? How do I look? Like. Ну, це зрозуміло. Подобатися. Це не про кохання, це лайк, як ставиш лайки на Фейсбуку. <laughs> Подобайки. Love, само собою зрозуміло. І знову ж таки, love – це любов, кохання і to love, якби кохати. Live – жити. Як запам'ятаємо? Ну, можна продовжити це слово і утвориться на liver. Хтось жити без лівера не може. Liver – це нутрощі свійської худоби та птиці, які використовують кулінарії потрохи. Ну, хтось без ліверу жити не може. Та? І згадуй собі, особливо хто любить цей liver. Та? О, я без нього жити не можу. Ага, live – жити. Записали, тричі голос повторили і пішли на інтервальне повторення. Watch. Більшість з вас вже чули про Apple Watch. Watch – дивитися і a watch – годинник, так? Watch. Ми дивимося на годинник, на Apple Watch. Оце Watch, Apple Watch. У мене його, правда, його нема. Але у вас, можливо, є. А ще watch схоже на вочевидь. Вочевидь. Щось нам видно, щось нам зрозуміло, так? Вочевидь, watch. Все рівно там щось перегукується, так? З очима, що ми очима дивимося. Ну і завжди ми дивимося на watch, на Apple Watch. Так? Ми дивимося завжди на Apple Watch. Need – потребувати.
І можна продовжити. Ні до чого воно мені. Не потребує. Та? Ні до чого воно мені. Need, need, need. І того, золоті мої, ми з вами потренували наше вміння створювати асоціації в англійській мові. Це що дуже необхідно дорослим початківцям. Мушу наголосити, що зараз в мене виходить прям лінійка для дорослих початківців, лінійка відео. Якщо дивитись одне за одним, ви будете бачити зв'язок кожному з відео, і це ж і буде ваше інтервальне повторення. Тому, хто слідкує за мною від самого початку, в цій лінійці відео, там був ролик про будову англійського речення. Будуємо прості речення англійською мовою. І ті знають, що в англійській мові йде особа, дія, а потім що, де, коли. I play soccer in the park on Sundays. Особа, дія, що, де, коли. Звичайно, що, де і коли може випадати, щось з них може випадати. Не обов'язково, щоб всі ці обставини, дії і додатки були в цьому реченні. Поїхали до логіки простого часу Present Simple в англійській мові. Ну, щоб ще раз вам довести, що англійська надзвичайно проста мова, порівнюючи її з українською, я мушу навести наступні приклади. Дивіться, коли ми кажемо особа, дія в українській, це всі різні дієслова. Я граю, ти граєш, він, вона грає, ми граємо, вони грають. О боженьку, розумієте? Дієслово в кожній особі має інше закінчення. В англійській це одне дієслово у всіх особах. I play, you play, they play, we play, га-га-га.
Це я так радість свою весело, чи що це було?
Маленька зміна дієслова лише стосується дієслів третьої особі одиниця. He, she, it, він, вона, воно. He plays, she plays, it plays. І he, she, it можна розглядати як сім'ю. He – він, she – вона, чоловік з дружиною, it – це a baby, немовля. Це сім'я. Я люблю їх називати сім'єю євреїв, сім'єю з Ізраїлю.
Oops.
Чому? Ну, бо S можна розглядати як вуса або ж пейса. І ця сім'я з Ізраїлю, вони мають пейса. І все роблять з тими пейсами. Так? He plays, він грає з пейсом. She plays, вона грає з пейсом. І навіть a baby plays також грає немовля з пейсом. Дурнувата асоціація, але може комусь прикольна, принаймні вона спрацювала в моєму випадку і вона запам'ятовується. Хоча знаєте що, на початку вивчення англійської, особливо цю базу англійської, ви все рівно будете забувати, що з he, she, it вживаються вуса. Тобто біля дієслова вживається закінчення s.
Пейса.
А інколи ще з he, she, it та з цими особами дієслово має закінчення ES. І це було зроблено нам, для нашої ж, от бачите, пішов збіг приголосних. Саме щоб не було цього збігу приголосних в англійській мові, вони дали нам ще закінчення ES. Ну, наприклад, дієслово watch. Ч, оцей такий ч, шиплячий, так, <laughs> звук у кінці. Ну, нам легше буде вимовити he watches series замість he watches, he watches, he watches series, he watches series. Мама мія. He watches важче, так? Тому маємо he watches series. От десь тут ви побачите список закінчень дієслів англійської мови, які вимагають додавання ES. Ну, пам'ятайте, вуса тільки ES, а не S. Або пейса. Навіщо в англійській мові стільки всіх цих часів? Ви знаєте, в українській нам допомагає зрозуміти суть речення саме закінчення дієслів. Так, чи це він, чи це вона. Коли це відбувалося, в принципі, в українській «я граю в теніс», ми тільки можемо, ну, логічно думати, що якщо я зараз сижу в кафе, то зараз, відповідно, я не граю в теніс в даний момент, бо я сижу в кафе, але я граю в теніс в своєму житті. Якби роблю це десь по вихідних або раз чи два в тиждень, так? А в англійській мові саме форма дієслова, так, два різні часи нам дають оцю підказку, що або я граю в теніс в даний момент мовлення, а чи я граю в теніс просто в своєму житті і це роблю як хобі, повторювано, щоденно чи щовихідних. Візьмемо фразу play soccer, такий американський канадський футбол, soccer. Грати в soccer. Ви сидите в тому ж кафе з другом і кажете I play soccer. І ви такі зараз нібито не граєте в soccer, ви зараз сидите в даний момент з другом. Тільки вживаючи дієслово play в цій формі, так, ви можете підкреслити, що ця дія в вашому житті, вона повторювана. Ви робите це як хобі, це ваше вподобання, що ця дія повторювана в вашому житті, але ні в якому разі вона не триває зараз, бо зараз ви розмовляєте зі своїм другом. А от, наприклад, просто щоб ви зрозуміли, що якщо би ви в даний момент грали в футбол, це б виглядало ось так. I am playing soccer now. I am playing. Це ви зараз граєте. А I play – це ви щоденно граєте, повторювано. Ця дія повторюється. Друг каже про себе We live in Canada. Ну, зараз вони в кафе сидять. А we live in Canada – це факт. Він говорить фактами. Present Simple – це про факти. I work at a hospital. Я працюю в лікарні.
Не зараз я працюю в лікарні, зараз я з другом розмовляю. А I work at a hospital – це теж факт з мого життя. Це те, чим я займаюся. І про це говорить Present Simple тільки. Отже, ми використовуємо Present Simple, щоб говорити про повторювані дії, про факти життя, вподобання, I like soccer та звички або рутинні дії. Тобто ці дії ми не виконуємо в момент мовлення. Наприклад, I walk every day. Я гуляю щодня. Це звичка або ж повторювана дія. І тут у нас з'явився часовий маркер every day, що ще нам підсилює розуміння того, що це повторювана дія. І точно present simple, так? I walk every day. Every day кидаємо кінець речення. Я гуляю щодня. Особа діє як часто. I watch series on weekends. Особа діє як часто. Нічого страшного, якщо ми скажемо, як і в українській, on weekends I watch series. По вихідних я переглядаю серіали. Тобто особа діє що деколи, це все-таки не залізне правило, що робить англійську мову навіть гнучкою. Але для початківцям так буде легше дотримуватись цього правила. Інші часові маркери, такі як often, always, never, sometimes, ми можемо, як і в українській, ставити перед дією. Я часто дивлюсь серіали. I often watch series. I always walk in the park. He never looks good. She always looks nice. She always looks good. Every day краще звучить в кінці речення. We need money every day. Стверджувальне речення в українській мові звучить як «Ти граєш в футбол». Крапка. Питання: «Ти граєш в футбол?» Інтонація. Так, створили питання за допомогою інтонації. В англійській мові стверджувальне речення You play soccer. Питання You play soccer? Вау! Фантастика! Ми теж можемо питання створити в англійській мові тільки інтонацією питальною. Класно! Але це не про офіційну мову і не мову листування чи письма. Для створення питання в Present Simple існують два помічники. Два допоміжних дієслова do і does. І насправді вони дуже логічні, послухайте мене далі. Do, звісно, може бути і головним дієсловом в реченні і перекладатися як робити. Do – робити. I do – я роблю, he does – він робить. Помітили? В єврея do з спейсами. Тобто ми додаємо до do і s. Does, he does. Тому в питанні ми з усіма особами будемо використовувати do, а he, she, it, сім'я євреїв. З he будемо використовувати does, she does і з it does. Ну, або ж пейсом, або ж вусом. Так. У нас було you play soccer. You play soccer? Або ж do you play soccer?
Тобто you play soccer, структура зберігається, спереду просто ставимо do. Do you play soccer? Якщо дослівно перекласти, то буде робити ти грати в футбол. Do you play soccer? Робити ти грати в футбол. Тобто, що це означає? Що do якби підсилює play, що ти дійсно це робиш. Do you play soccer? Та якби do підсилює то play, підсилює ту дію, підсилює дію в дієслові play, що ти дійсно це здійснюєш, do, робиш. Бо грати – це робити щось. І ми за допомогою do ніби підсилюємо то play. Ми ніби хочемо впевнитись, що ти дійсно це робиш, що ти граєш. Do you play soccer? Чи є робота робити в цьому дієслові play? Ти це робиш? Do you play soccer? They live in Canada. Do they live in Canada? Ми знову do підсилюємо live. Чи є в дієслові live дія, сила? Do they live in Canada? Чи дійсно вони це роблять? You need money. Do you need money? I walk in the park. Do you walk in the park? Тому питати себе, do I walk in the park? Якось нелогічно. Сім'я євреїв. He needs money. Йому потрібні гроші. Дієслово need з пейсами. Але do воно сильніше. І воно забирає в питання на себе ті пейса. І питання звучить: does he need money? Need уже без pace, уже без s. Does he need money? He needs money. Does he need money? She looks great. Does she look great? A baby sleeps all day. Does a baby sleep all day? Отож, I, you, we, they вживаються з do, і he, she, it вживається з does. Візьмемо наші перші три приклади. I play soccer, he watches series, we live in Canada. В українських реченнях в запереченні з'являється не. I play soccer – я граю в футбол. І ви б могли подумати, що якщо I play soccer – я граю в футбол, то I not play soccer – я не граю в футбол. Нібито логічно, але в англійській do таки хоче підсилити це дієслово або заперечити його. I play soccer, I do not play soccer. Do not або don't, коротка форма, це буде не біля дієслова. Знову цей помічник do грається з головним дієсловом. Знову його або підсилює, або заперечує в негативних реченнях. I play soccer, I don't play soccer. We watch series, we don't watch series. They live in Canada, they don't live in Canada. Здогадались, що буде з сім'єю євреїв he, she, it?
Там буде does. Does not або doesn't. He doesn't play soccer. She doesn't live in Canada. A baby doesn't sleep at night. Смутечок. Якщо логіка do і does зрозуміла в present simple, теперішньому простому часі, будь ласка, напишіть мені в коментарях, і ми будемо з вами розбирати такі часи і в наступних відео, тільки тоді, якщо вам це актуально, якщо ви хочете розібратися в логіці англійської, почути цю логіку, зрозуміти щось, вивести для себе якісь зв'язки. Зараз я пропоную ще маленьку історію, в якій ми будемо використовувати всі форми Present Simple. Ця історія появиться на екрані після її прослуховування, прочитання. Спробуйте її переказати своїми словами, те, що пам'ятаєте. Так ви будете тренувати вживання Present Simple і розуміти, про що він. З часом появиться оце чуття мови, що ага, тут мені потрібен оцей Present Simple. Тут мені потрібна саме ця форма дієслова. Поїхали. Richard and Marta live in Halifax. They work at a store. Marta always looks great. She walks in the park on weekends. Richard doesn't walk in the park. He doesn't look great. Richard likes soccer, but he doesn't play it. Marta doesn't like soccer. She loves theater. Richard watches series every day. Marta doesn't like it. Richard always needs money. I don't live far from them. I don't walk in the park. I don't like series. My wife talks to them often. She likes soccer and theater. I don't talk to them during the week. I sometimes need to be alone. Do you walk in the park? Does your friend like soccer? Друзі, тут можете реально робити паузу і повторювати за мною. А ще, якщо вам трудно запам'ятати якусь структуру англійської мови, то треба з нею придумати 15 речень з однією змінною. Наприклад, якщо вам тяжко запам'ятати he з дієсловом, що там s з дієсловом, так? Наприклад, тоді кажете he plays basketball every day. І замінюємо he. Наприклад, на якісь інші імена.
Bob plays basketball every day. Paul plays basketball every day. Josh plays basketball every day. Andrew plays basketball every day. І так 15 речень. Якщо, до речі, це спрацює для вас, дайте мені знати в коментарях. Друзі, розраховую на ваші коментарі, на ваш зворотній зв'язок, чи було це відео для вас корисним, і чи хочете ви і надалі розбиратися з логікою англійської. Якщо так, якщо будуть коментарі, будуть вподобайки, я зніматиму і далі відео на такі теми. Всім бажаю добра, миру і міцного здоров'я. See ya in the next videos. Bye-bye!